Всіх вітаю, будьте благословені. Часто люди говорять: я вірю в Бога, але у мене для церкви немає часу. Немає часу слухати Слово Боже, поклонятися Богові. Ти дуриш сам себе. Той, хто увійшов в спокій, написано, той і заспокоївся від усіх діл, як Бог від усіх діл своїх у сьомий день спочив і відпочивав. Ми знаходимося в спокій, коли на першому місці не блуд, ідолопоклонство, брехня, наклеп образа, а на першому місці Слово Боже, Ісус. Кому вірити сьогодні? Тільки Богу. Тому все інше, воно другорядне, воно безглуздо стає, тому що все Богом створено, все їм варте. Чому якось не можеш дійти до кінця? Тому що намагаєшся щось додати своє. Шторм, бурі, проблеми у твоєму житті, тобі потрібен якір. А якір – це Ісус. Він увійшов у святе святих, Він знаходиться вже там. Якір – це Слово Боже. Не додавати і не порушувати. Треба триматися зубами за якір усім серцем, усією душою та розумінням. І ніякі шторми не можуть похитити, ніхто, написано, не відлучити від Божої любові і від усього, що може бути, яко якір у нас Ісус і Слово Боже. Підписуйся на канал докторов теології Салтаненко.